Вітаю всіх! Сьогодні, 8 жовтня, Південноукраїнський енергокомплекс продовжує стабільну роботу відповідно до диспетчерських завдань. Усі енергоблоки АЕС забезпечують безперебійне постачання електроенергії. Каскад ГЕС-ГАЕС покриває пікові навантаження, стабілізуючи роботу атомної станції та енергосистеми в складних умовах війни. Безпека на об'єктах залишається під контролем. Радіаційний фон та екологічна ситуація відповідають міжнародним нормам. Ми продовжуємо посилювати заходи протипожежної безпеки. У підрозділах створені цехові комісії та до середини жовтня будуть проведені огляди виконання основних показників. Цього тижня комісія НЕК «Енергоатом» спільно з Держенергонаглядом проводить перевірку готовності енергокомплексу до осінньо-зимового періоду. Колектив виконав усі необхідні заходи для забезпечення роботи взимку. Наша діяльність спрямована на підтримку енергетичної стабільності регіону та країни. На жаль, війна приносить нові втрати. У понеділок Южноукраїнська громада провела в останню путь свого героя, старшого стрільця парашутно-десантного батальйону Євгена Протченка. Він загинув у бою, захищаючи нашу свободу. Схиляю голову перед його подвигом. Від імені всього колективу Південноукраїнського енергокомплексу висловлюю щире співчуття родині, близьким і всій громаді. Його величезна жертва заради нашого майбутнього назавжди буде вписана в історію боротьби українців за мирне і вільне життя. Слава Україні! Слава її героям!